Всім привіт! Для тих, хто купляє чи буде купляти автосканер Thinktool Expert сто дев'яносто один, щоб не було таких самих питань схожих, дивіться, ви коли включаєте сканер, у вас спочатку два роки оновлень. От бачите, як на скріншоті. От, таким чином буде писатись. Коли пройшло декілька годин, у вас одразу буде доданий додатковий рік. Можете побачити. Тому за це не переживайте, це в нас просто ексклюзивні умови для нас, як дилера, і, в принципі, для нашої країни. Всюди йде два роки оновлень, у нас йде три роки оновлень. Тому за цей момент не переживайте. Через пару годин у вас все оновиться і буде писати таким чином, плюс три роки.